У цьому відео ми будемо намагатися розділити 833 на 7. І я би хотів, щоб ви зупинили це відео спочатку і спробували зробити це самостійно. Можна помітити одразу, що це трошечки складніше, ніж те, з чим ми мали справу. Але у цьому відео я постараюся вам пояснити такий спосіб, мабуть, з яким ваші однокласники чи батьки зовсім не знайомі. Але він класний тим, а я дуже надіюся, що вдасться розказати, який він класний, що він не потребує ніякого запам'ятовування і що не треба щось бездумно робити, а можна просто легенько гратися з числами і отримувати хороші результати. Так про що ж я? 833 ми розділяємо на 7. Так, можна робити це в стовпчик, як ми звикли, але думати я пропоную дещо по-іншому. Ми насправді ж намагаємося відповісти на запитання, скільки разів ця сімка вміщається в велике число 833. І насправді ми одразу можемо прикинути, скільки разів точно вміститься. Ну, 200 разів не вміститься, тому що 100 разів це 700, а 200 це вже виходить 1400. Тому ми можемо одразу написати, що ми 100 разів сімку вмістимо. І ця сімка 100 разів це те саме, що 700. Але ж треба було розділити 833. Це означає, що 700 з 833 вже розділено, а залишок 133 залишився нерозділений. І тепер таке саме запитання до цього залишку. Скільки, давайте його іншим кольором, скільки цей залишок може вмістити в себе сімок? І знову ж не треба зразу відповідати на повне запитання. Ми можемо подумати, ну, скільки точно поміститься. І я певен, що точно поміститься 10 штучок. Тому що 10 сімок – це 70. 1 на 7 – це 7 і ще один нулик. І таким чином при відніманні ми знову отримаємо якусь остачу, якусь залишок, те, що нам ще треба розділити. Те, що нам ще треба розділити. І в цьому випадку отримаємо 63. Ну і це вже табличне множення. Ми знаємо, якщо пам'ятаємо, так, що це 9. І таким чином це останнє, що нам треба було розділити, тому що ми вже змогли повністю справитись з оцим діленням. Тобто спочатку ми помістили в число 833 100 сімок, потім в залишок ще 10 сімок, потім в залишок ще 9 сімок. І ці всі результати, так, їх же ж однозначно треба скласти. І ми можемо робити це прямо тут. Насправді це те, що відбувається в табличці множення. Ой, насправді це те, що відбувається при діленні в стовпчик завжди. Але ми дещо не думаємо таким чином, бо, ну, може там алгоритмом якимось завчили, або неважливо. Ось цей метод дуже чудовий, тому що не обов'язково підбирати навіть найвдаліші числа. Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, якийсь інший учень, чи я просто в інший момент намагаюся розділити це число, і я не пам'ятаю таблички множення, або не спадає мені одразу на думку, що 7 вміщається в 833 100 разів. Ну, я подумаю, ну може 150, може 150 поміщається. Окей, якщо би 150 поміщалося, то скільки це в результаті ми отримаємо? 7 разів по 150 або 150 разів по 7. Ми можемо виконати множення і отримати, що буде так, 0 на 7 – це 0, 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо і маємо 1050. Бачимо, що 150, якщо взяти 7 разів, або 7, 7 взяти 150 разів, так вірніше буде, то буде забагато. Ну, нічого страшного, давайте візьмемо менше. Ну, я такий, ну 110, окей. Може 110? Так, 110 гарненько вміщається і треба відняти 770. Можемо розділяти частинки, які нам зручно, як нам подобається. Бачимо, що у залишку залишається 63. І якщо навіть я не пам'ятаю, що 63 є в табличці на 7, якось забув. Нічого страшного, я можу, наприклад, добре пригадати, що 8 там є, що там є 8. Бо я знаю, що 7 на 8 – це найскладніше множення, і я добре його запам'ятав. І коли я буду віднімати 56 від 63, залишиться одна сімка. Залишиться одна сімка. І тоді сімка в сімку зміщається один раз. І таким чином я знову прийшов до нулика, тобто розділив повністю число. А оці результати ділення, які ми отримали при діленні частинок 770, 63, точніше 56 і 7, то ці результати потрібно додати. Будемо мати 119. І кожного разу ви можете робити це зовсім різним способом. І неважливо, яким. Головне, щоб вам було це зручно, прикольно, і щоб ви розуміли суть. Бо в математиці дуже класно, можна нічого не запам'ятовувати, а тільки розуміти, що відбувається, і завжди справлятися з будь-якими завданнями.